Вітаю, спортсмени та спортсменки! Підбиваємо підсумки спортивних новин, які вже стали історією. Мене звати Вадим Мороз і сьогодні розкажу вам про таке. Свята не вийшло. Рівненська чоловіча баскетбольна команда вдома програла фінальний матч бронзової серії. Переривають серію без поразок. Рівненський «Верес» на домашньому авангарді програв київській «Оболоні» нуль два. Вперше у власній історії Сарненський «Маяк» захищатиме честь Рівненщини у фіналі Кубка України серед аматорських команд. Свята не вийшло. Чоловіча баскетбольна команда «Рівне О Ш В С М» вдома зіграла фінальний матч у боротьбі за бронзові медалі. У протистоянні із черкаськими мавпами рахунок перед третьою грою був рівним один один. Той, хто перемагав у Рівному, той і забирав медалі собі. Близько двох хвилин команди не могли відкрити рахунок. Далі був влучний двоочковий від Соловйова і створення гандикапу від гостей. Черкаські мавпи закрили першу десятихвилинку із чотирнадцятьма очками переваги – двадцять три дев'ять. Такий початок дозволив команді Дмитра Нагорного весь матч тримати рівнян на відстані двозначного відставання. Команда Дениса Спиридонова у гру повернулася лише наприкінці матчу, скоротивши відставання до чотирьох пунктів за чотири хвилини до кінця. Втім, варто розуміти, що всі сили були витрачені на те, аби дістати суперника. На щось більше у той вечір рівняни зазіхнути не змогли. Черкаські мавпи витримали тиск і знову відкинули рівнян на дистанцію, яку їм бодай скоротити вже не вийшло. Підсумкових вісімдесят сімдесят чотири.
Наступили на ті ж самі граблі, які, на які наступили Черкаси. Знову провальний старт гри. Знову гандикап плюс чотирнадцять, да? Чи п'ятнадцять очок, і вже по ходу гри знову ми доганяли. І знову в другій половині гри ну, вже віддавали всі сили, але важко було доганяти Черкаси.
Ви знаєте, це як на риболовлі. Приїхали, перший матч віддали, там сорок, рівно все, а ці зараз Черкаси, ми їх вдома, добрий вечір. І в Рівному забрати бронзу, це ж ну приємно, коли підгорає воно ж, ви знаєте. Я тільки заради цього ще граю.
Я не бачив у багатьох гравців в очах вогня. І я настільки побачив, що ну, це не потрібно було декому. Тому і були такі речі, на які я не міг повпливати взагалі.
Ми не змінювали план гри. Він який був на першу гру, так він був і на другий, і на третій. А ми просто а, сказав хлопцям: хлопці, вірте в себе, а, Команда не, ну це неможливо так влучати з таким відсотком три ігри поспіль. І просто потрібно бути більш сфокусованим в захисті і проявити, проявляти характер в кожному моменті, не давати забивати легкі очки. Та, і це зіграло на нашу користь.
Минулого року команда з Рівного була віце-чемпіоном Суперліги. Цьогоріч фінішує поза медальним заліком на четвертому місці. Черкасці продемонстрували кращі кидкові показники, що стало ключовою перевагою гостей в цій грі – шістдесят шість відсотків двоочкових та тридцять п'ять відсотків триочкових. Навіть більша кількість втрат та програне підбирання не завадили мавпам святкувати перемогу. Щодо індивідуальних показників, то найефективнішим у складі БК Рівне став Вільямсон. У нього за тридцять хвилин на паркеті п'ятнадцять очок при п'яти підбираннях. Найвлучнішим у рівнян став Олексій Соловйов, який за тридцять одну хвилину набрав дев'ятнадцять очок. Він реалізував чотири із семи триочкових спроб. Дабл-дабл оформив Род Браун – десять очок і одинадцять підбирань. У суперника найбільше користі команді приніс нестаріючий Андрій Агафонов. У нього за тридцять п'ять хвилин на паркеті дев'ятнадцять очок та вісім підбирань. Саме Агафонова було визнано найкращим центровим сезону. Лєв Кошевацький із Черкас став найкращим гравцем захисного плану, а представник Рівного Сі Джей Вільямсон отримав нагороду як кращий легіонер сезону. Чемпіоном України знову став БК Дніпро. Команда Володимира Коваля перемогла у третій грі Київбаскет шістдесят дев'ять шістдесят шість. Павло Буренко із Київбаскету став кращим захисником сезону. Тренер Дніпра Володимир Коваль – кращий наставник сезону. Володимир Конів із Дніпра – найкращий форвард. Єгора Сушкіна обрали найкращим молодим гравцем, а Михайло Бублик із Кривбаса – найпрогресуючий гравець, а також він отримав нагороду імені Олександра Сальникова. Цей приз, який отримує гравець, який за підсумком сезону набрав сумарно найбільшу кількість очок. Михайло Бублик в тридцяти зіграних матчах цього сезону набрав загалом п'ятсот дев'яносто чотири очка, набираючи в середньому за гру дев'ятнадцять і вісім. Найближчого переслідувача він випередив на тридцять два очки. Ну і наостанок остаточний розподіл призових місць. Дніпро, Київбаскет і Черкаські мавпи. Сезон завершено. Доки дорослі про це лише мріють, набиваючи гулі, юнаки бажання втілюють у життя. У Рівному відбувся фінал шести Всеукраїнської юнацької баскетбольної ліги серед юнаків дві тисячі тринадцятого року народження. Чемпіоном України стала команда господарів «ОСДЮШОР Басл», яка в підсумку пройшла весь сезон без поразок – п'ятнадцять перемог. У фіналі рівняни під керівництвом Валерія Жартуна впевнено здолали Ужгород ка зе ДЮСШ. Рахунок більш ніж переконливий – шістдесят дев'ять тридцять шість. Рівняни вже в першій чверті, яку виграли двадцять шість чотири, забезпечили собі комфортну перевагу, яку надалі лише збільшували. Найрезультативнішим у переможців став Нікіта Левчук, у нього вісімнадцять очок, а Любомир Сержанюк оформив дабл-дабл – сімнадцять очок та сімнадцять підбирань.
За підсумком сезону ем ві пі у цій віковій групі став Максим Романюк з Рівненської ОСДЮШОР Басел. Молодці! Дівчата стали третіми. В Івано-Франківську завершився фінал шести чемпіонату України в ю бі ел серед дівчат дві тисячі одинадцятого року народження. В матчі за третє місце Рівненщина ОСДЮШОР Басел обіграла збірну міста Полтави з ДЮСШОР номер два з рахунком шістдесят дев'ять шістдесят два. Рівненська команда впевнено почала гру, вела у плюс двадцять сім в другій чверті, але дозволила суперницям скоротити відставання. Остання чверть завершилася перемогою команди з Полтави сімнадцять дев'ять, але в цілому Рівненщина ОСДЮШОР Басел спокійно довела матч до перемоги, ставши бронзовими призерами України. Наша Софія Мокляк за підсумками сезону увійшла у символічну п'ятірку чемпіонату. Кращою у складі команди з Рівненщини було визнано Олександру Спиридонову. Рідні стіни не допомогли. Рівненський «Верес» перервав серію без поразок на домашньому «Авангарді». У матчі двадцять сьомого туру проти столичної «Оболоні» рівняни програли з рахунком нуль два. Востаннє команда Олега Шандрука йшла із власного поля переможеною ще першого вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Тоді була поразка один три від лівого берега. Серія без поразок вдома нараховувала десять матчів, шість перемог і чотири нічиї. Також у поєдинку із «Оболонню» Верес перервав рекордну домашню гольову серію. Вона теж тривала десять матчів. За цей час вдалося забити двадцять голів. Якщо про саму гру, то на двадцять сьомій хвилині рівняни пропустили, пройшла атака по центру і Ростислав Тарануха прошив Кожухаря. Нагоду відігратися мав Дахновський, але голкіпер «Оболоні» впорався. А уже на тридцять п'ятій хвилині Верес залишився в меншості, другу жовту отримав Куція. У його діях арбітер вгледів симуляцію. Щоправда, червону картку Дмитро Кубряк показав із певною затримкою. Можливо, він просто забув, що Георгій уже мав одне попередження. Хто зна. Втім, ця ситуація спровокувала Богдана Когута, який за емоції теж отримав червону, перебуваючи поза грою. Граючи в меншості, Верес пропустив вдруге. На сорок другій хвилині матчу пройшла атака лівим флангом. Гості похазяйнували у штрафному господарів. Із ударом від Петра Стасюка голкіпер Вереса впорався, а от із добиванням від Олега Ільїна був безсилим нуль два.
З другого тайму можна виокремити фол на Руслані Степанюку. Капітан Вереса вимагав червону за фол останньої надії, втім, картка була жовтою. Із ударом від Гончаренка Денис Марченко впорався. До кінця гри Оболонь свого не віддала, перегравши Верес на їхньому полі. Друга поразка поспіль для рівнян.
Є у нас дві поразки підряд, і це нас має трішки приземлити всіх. В першу чергу наш колектив – це гравці і тренери. І що ми маємо зробити певні висновки, тому що є ще, по-перше, три гри заключних в чемпіонаті, а по-друге, є ще думки про наступний чемпіонат. І ми маємо розуміти, що в футболі все має бути на сто відсотків. дев'яносто дев'ять відсотків не влаштовує. Особливо нас. От коли ми даємо дев'яносто, сто відсотків, у нас є результат. Тому, напевно, ми сьогодні знову ж таки не награли на сто відсотків.
У двадцять сьомому турі У П Л Олександрія продовжила свою погоню за «Динамо» у Житомирі два один, здолавши тамтешнє Полісся. У свою чергу «Динамо» спокійно розібралося із «Інгульцем» чотири нуль. Донецький «Шахтар», попри перемогу три нуль над «Чорноморцем», втратив усі навіть теоретичні шанси на чемпіонство за три тури до кінця. В інших матчах Карпати переграли «Лівий берег» три два і три поєдинки завершилися в нічию. Рух «Кривбас» нуль нуль, один один Ел Ен Зе «Зоря» та нуль нуль «Колос» Ворскла. У таблиці Верес на восьмому місці, лідирує «Динамо», яке випереджає Олександрію на чотири очки. Замикає трійку «Шахтар», який має п'ятдесят сім балів. Внизу турнірної таблиці триває боротьба за збереження прописки. Чорноморець останній, маючи вісімнадцять очок, Інгулець на п'ятнадцятому місці із двадцятьма очками. Ці команди у зоні прямого вильоту. У зоні перехідних матчів «Лівий берег» двадцять три очки та «Ворскла» двадцять п'ять очок. Нестабільне становище в Ел Ен Зе, Оболоні і Колосу. Фінал чемпіонату, що у боротьбі за медалі, що за збереження прописки, буде вогняним. Запасаємося попкорном. Емоції, які вирували навколо матчу Верес-Оболонь, отримали своє продовження. В середині другого тайму вболівальники із трибун рівненського авангарду почали в один голос скандувати образливе словосполучення на адресу арбітра, який за гру видав дванадцять жовтих карток і дві червоних. Сім жовтих і всі червоні були показані футболістам Вереса. Цей матч обслуговував Дмитро Кубряк, який до повномасштабного вторгнення працював нейрохірургом на Азовсталі та рятував поранених захисників. А у квітні дві тисячі двадцять другого року він потрапив у російський полон, де пробув п'ять місяців, поки його не визволили у вересні того ж року. Чимало медіа, блогерів та футбольних людей висловили своє обурення через поведінку фанатів. Верес, у свою чергу, опублікував допис, де закликав українську медіаспільноту уникати маніпуляцій на темі війни.
Та зазначили наступне. Декілька працівників рівненського клубу на чолі із одним з віце-президентів просто зараз на передовій виконують свій громадянський обов'язок із захисту держави у війні з ворогом. А на трибунах «Авангарду» на кожній грі присутні ветерани російсько-української війни та військовослужбовці, які проходять реабілітацію після поранень. Кінець цитати. Також у Вересі додали, що не толерують особисті образи і будь-які інші прояви словесного насилля, навіть у випадках явних помилок рефері чи провокацій з боку суперника. Від себе зазначу, що раніше народний клуб уже штрафували за скандування вболівальників у бік арбітра по ходу цього сезону. Щодо інциденту у матчі Верес-Оболонь, рішень від УАФ поки що не було. Це було історично. Сарненський футбольний клуб «Маяк» зіграв в нічию із Яворівським «Кормілом» і за сумою двоматчевого протистояння вийшов у фінал Кубка України серед аматорських команд. Втім, гра у Сарнах давалася непросто. Як представник Рівненщини вигризав право зіграти у головному матчі Кубка, дивіться далі. Історія на наших очах. Стадіон із промовистою назвою «Мрія» у місті Сарни ледь вмістив усіх, хто хотів побачити протистояння їхнього «Маяка» та гостей із міста Яворів футбольного клубу «Корміл». У господарів була перевага в один м'яч. Підганяв і переповнений домашній стадіон. «Маяк» розпочав впевненіше. Втім, перший небезпечний момент створили гості. На восьмій хвилині небезпечно пробивав Володимир Савошко. Далі наполегливість Юрія Бамболі із «Маяка» мало не привела до голу. А на сімнадцятій хвилині Віктор Кір'ях, який пропускав першу гру, перевірив пильність Михайла Грицаля. Втім, супермомент для голу сам собі створив Ілля Шевченко. Гравець втік від оборонців і зряче бив у дальній кут. Тікає від свого опонента, Драган не зміг перехопити Ілля Шевченко. Він лівоногий гравець пробиває Шевченко! Корміл відповів якісною фланговою атакою. «Маяк» врятував Андрій Тимошицький. Далі господарі спробували забити зусиллями Сергія Тимошицького, а опісля спробою від Сергія Гвоздя. Попри всі намагання «Маяка» на тридцять п'ятій хвилині ідеальним пасом Іван Дещиця із Кормілу знайшов Богдана Бойка. Той поклав на газон двох оборонців і пробив. Без шансів для голкіпера. один нуль. Під завісу тайму команда із Сарн влаштовує навалу на ворота гостей. Спершу Грицаль відбиває удар Шевченка, а опісля переграє у ближньому бою Бамболю. Масована така атака «Маяка». Уже другим темпом вона йде. Бамболя пробиває! Знову Грицаль. На перерву команди йдуть за мінімальної переваги Кормілу. Рахунок двоматчевого протистояння зрівняно один один.
Моменти були і в нас, і в них. Вони просто реалізували свої моменти, а ми чуть залишили на потім, виходить.
Але в цілому перший тайм мені сподобався, боротьба була, все, все так, як треба було.
Хотіли вийти як фаворити, але бачили самі по грі, що чуть-чуть не вистачило цього. Але після першого тайму ми зібралися, тренер нас настроїв дуже гарно. І ми вийшли, показали гру, показали, хто такий Маяк Сарненський.
Зі старту другого тайму Маяк всі сили кидає в атаку. Яцута виграє боротьбу, Коляда відпасовує на Ілью Шевченка, і той береться створювати магію, віддаючи класний пас на Дмитра Рудику. Гравець, який хвилину тому вийшов на заміну, зрівнює рахунок у матчі один один.
Свідомо йшов, я вам скажу чесно, свідомо йшов. Обігрував, побачив Діму, віддав, забили гол.
Вискакую з заміни, побачив, що ще Шевченко Ілля отдає мені передачу. Побачив, що він, що він ще задумав. Побачив його передачу, знав, що він мені отдасть, і знав, що протикну пером ворота.
Гол Рудики знову вивів Маяк уперед у двоматчевому протистоянні два один. Втім, цей результат ще потрібно було захистити. Йшла всього п'ятдесят шоста хвилина гри. Корміл відразу кинувся в атаку. Небезпечно на сімдесят шостій хвилині пробивав Святослав Дяк. Цілив опісля у дальній кут Іван Дещиця. Не точно. На вісімдесят дев'ятій хвилині міг закривати гру Сергій Гвоздь, але його удар на себе взяла стійка. Уже в компенсований час за це гравці Маяка мало не поплатилися. Помилка в обороні, і Валерій Ольховик отримує хороший шанс. Втім, із гострого кута пробиває у Тимошицького. Більше моментів не було. Маяк вперше у своїй історії виходить у фінал Кубка України серед аматорів. Головний тренер емоцій не приховував. Зізнався, доленосну заміну нападника планували.
Була і планова, і непланова. Він вже підняв руку, практично сказав, що п'ять хвилин і все. І ми поміняли, і так вийшло, що удачно дуже. Ще один нападаючий вийшов, прочувствував ситуацію і забив гол.
Дуже історично, чесно, не розумію. Вже стільки емоцій просто зашкалюють, не розумію. Зараз зайду в роздівалку, сяду на голову і задумаюсь, де ми зараз взагалі, куди ми прийшли.
Команда із Рівненщини уже грала у фіналі Кубка серед аматорів. Двічі там був Оржівський ОДЕК, востаннє у дві тисячі дванадцятому році. Але виграти цей трофей команда не змогла. Зараз за кубок побореться Маяк. Сьогоднішній успіх – результат багаторічної роботи, каже голова обласної асоціації футболу.
Це показник роботи місцевих людей, які працюють на футбол, їхній спорткомплекс, їхнє поле, їхнє відношення до своєї роботи. І воно дало свої плоди.
Для Сарненщини це вже історія, втім, спробують замахнутися і на більше.
Я впевнений, що ці декілька тисяч вболівальників, які були сьогодні на трибуні, отримали такі емоції, які запам'ятають на все життя. Але головна емоція наша буде у фіналі в Києві. Я вірю в те, що наш «Маяк» може виграти Кубок України серед аматорів.
Фінальна гра відбудеться сьомого травня у Києві на стадіоні імені Баннікова. Маяк зіграє проти чемпіонів аматорської ліги України команди «Агротех» із Кіровоградщини. Головний бій попереду.
Уже відомо, що фінальна гра Кубка України серед аматорів відбудеться у Києві на стадіоні імені Баннікова у середу сьомого травня. Початок матчу о тринадцятій нуль нуль. Сарненський «Маяк» протистоятиме не абикому, а чемпіонам аматорської ліги України минулого сезону Тишківському «Агротеху» із Кіровоградської області. Команда заснована у дві тисячі десятому році. У дві тисячі двадцять третьому вони стали чемпіонами Кіровоградської області, а у дві тисячі двадцять четвертому забрали собі Кубок області. Наразі «Агротех» лідирує у своїй групі в аматорській лізі України. У п'ятнадцятому турі напередодні матчу із «Маяком» третього травня команда здолала «Стандарт», який на восьмому місці з десяти команд у лізі три один. Тренує «Агротех» Олександр Мизенко, п'ятдесятидворічний фахівець, справжня легенда кропивницького футболу. сто вісімдесят три матчі та тридцять п'ять голів за «Зірку» в чемпіонатах і Кубках України. Найбільша зірка «Агротеху» – тридцятивосьмирічний Олексій Чичиков, який встиг пограти за «Ворсклу», «Зірку», «Дніпро-один» та інші українські та закордонні клуби. Якщо заглянути в статистику, то три голи у кубку на рахунку Максима Скорова, а п'ять результативних передач віддав Ігор Загальський. Щодо «Маяка», то представники Рівненщини до головного матчу в історії команди мають підходити у хорошій фізичній формі. Колектив переніс матч першого туру чемпіонату Рівненщини із «Соколом» з Осови, аби краще підготуватися до фіналу. Кращим бомбардиром у кубку для «Маяка» є Дмитро Рудика, у нього чотири голи. Віктор Кір'ях та Сергій Гвоздь мають по три забитих. Найкращим асистентом «Маяка» є Ілля Шевченко, який віддав чотири результативні передачі. Для «Маяка» це наразі найбільший успіх за усю історію. Якщо команді із Сарн вдасться перемогти у фіналі, то вона стане першою в історії Рівненщини, якій вдалося над головою підняти Кубок України з футболу серед аматорських команд. На Рівненщині розпочався чемпіонат області дві тисячі двадцять п'ятого року. Участь беруть сім команд. У першому турі «Сокіл Рівне» завдяки голу на останніх хвилинах від Андрія Підвишенного вирвав перемогу у Полісся із Рокитного один нуль. В іншому матчі Костопіль вдома переграв Ізотоп-РАЕС із Вараша. Господарі відкрили рахунок із пенальті, відзначився Микола Окерешко. Опісля Владислав Герасимчук зрівняв. Але ще до перерви костопільчани забили ще раз. Крапку в атаці поставив Віталій Богданов. Під завісу гри Артем Плескач встановив остаточний рахунок гри три один. Щодо інших команд, то молодіжне поєдинок пропускав згідно з календарем, а поєдинок між «Соколом» з Осови та «Маяком» перенесено через участь «Маяка» у фіналі Кубка серед аматорів. У другому турі між собою зіграють Костопіль «Сокіл Осова», молодіжне «Сокіл Рівне», Полісся Ізотоп РаЕС. «Маяк», згідно з календарем, гру пропускатиме.
Чемпіони України. Команда «Рівне Плюс» стала чемпіоном України серед ветеранів Ю сорок. Фінальна частина змагань відбулася у Житомирі. В останньому матчі рівняни зійшлися із командою «Олексіївка» із Харківщини, якій потрібно було лише перемагати, аби потіснити рівнян з першої сходинки. Суперник забив у першому таймі, але рівняни зуміли зрівняти у середині другої половини. Відтак один один. Цей рахунок задовольнив представників Рівненщини. Своєрідне чемпіонська нічия. У підсумку команда «Рівне Плюс» набрала двадцять два очки і здобула перемогу. Ще один представник Рівненщини Еліксус Хімік Танчик фінішував на п'ятому місці серед восьми команд із доробком у п'ять очок. Вітаємо! Щодо футзальних справ Рівненщини безпосередньо, то у нас стартував традиційний турнір на відкритих майданчиках «Бренд-Ліга дві тисячі двадцять п'ять». Участь беруть десять команд. У першому турі зафіксовані такі результати. Молодіжне переміг ел де ем у сім нуль. Танчик чотири два здолав Друзі, а Вартспецбуд чотири нуль розібрався із Соколом. На Рівненщині стартували всеукраїнські спортивні змагання «Ігри ветеранів дві тисячі двадцять п'ять». Перший регіональний відбірковий етап відбувся у Здолбунові в тамтешньому спорткомплексі. Було майже сто п'ятдесят спортсменів-ветеранів. Змагалися із настільного тенісу та волейболу сидячи. Як це було? Дивіться далі.
Сергій Сивий – ветеран російсько-української війни. Він пішов на фронт добровольцем у дві тисячі чотирнадцятому році та приєднався до батальйону «Айдар». Отримав поранення під час ворожого обстрілу на Луганщині. У ветеранському спорті чоловік з дві тисячі п'ятнадцятого року. Розповідає, вже сім разів брав участь в іграх нескорених.
Ми кілька років вже їздимо на різні ветеранські змагання, виступаємо командою. В минулому році в грудні ми приймали перший раз участь в Кубку України серед ветеранів. В Хмельницьку проходили ці змагання. Наша команда зайняла третє місце. А в цьому році у Львові пройшли ветеранські змагання. Бестронг називається. Також наша рівненська команда приймала участь, ми зайняли друге місце.
А це Денис Литвинов. Він захищав Україну у складі дев'яносто п'ятої бригади на Харківському напрямку. Зазнав поранення внаслідок прильоту ворожого снаряду, який влучив прямо у бліндаж. Ветеран додає, спорт – це можливість показати свій найкращий рівень. І навіть при ампутаціях фізична активність потрібна.
До ветеранського та спорту я та почав долучатися ще та восени двадцять четвертого року. Я також та, та приймав ігри ветеранів, поки світу був змагання. Я та зайняв та, та, та друге та місце вже на всеукраїнському та відборі. І спорт допомагає держати себе в тонусі, не, не падати духом, доказувати собі, що ти можеш. Ампутації – це, це не вирок, що ти можеш бути таким самим спортсменом, як і всі, всі інші.
Усього близько півтори сотні ветеранів зібралися на перший регіональний відбірковий етап всеукраїнських спортивних змагань «Ігри ветеранів двадцять двадцять п'ять». Відбувся він у Здолбунові.
Ми Е, Маємо сьогодні можливість, а саме локацію в- на Рівненщині, е, яка дозволяє на сьогоднішній день провести такі, такого рівня всеукраїнські змагання. І тому е, ні в якому разі ми не можемо бути осторонь таких людей.
Рівненщина буде приймати три етапи змагань у таких видах спорту, як настільний теніс, волейбол сидячи та кросфіт. Останній відбудеться у травні. Ігри ветеранів двадцять двадцять п'ять охоплять всю країну, зазначає начальниця управління з питань ветеранської політики Рівненської О Д А Марина Корольова. І додає, це честь для нашої області відкривати такий захід.
Він починається з Рівненщини. Це насправді дуже відповідально для нас показати рівень, задати рівень колегам для організації таких заходів. І однозначно для нас це честь, тому що на Рівненщину з'їжджаються ветерани з усіх регіонів України.
Цьогорічні всеукраїнські змагання «Ігри ветеранів двадцять двадцять п'ять» є новим масштабним проєктом, зазначає виконуюча обов'язки начальника відділу спорту ветеранів війни, управління фізичного та ментального здоров'я Міністерства у справах ветеранів України Талія Жарова. На сьогодні в Україні до систематичних занять спортом залучені близько сімдесяти чотирьох тисяч ветеранів.
Міністерство у справах ветеранів е, вважає розвиток спорту ветеранів одним із найбільш пріоритетних напрямів своєї роботи, тому ми започаткували низку проєктів по спорту. Захід, на якому ми знаходимося сьогодні, це перший етап масштабного проєкту «Ігри ветеранів», який проводиться протягом року.
Регіональні етапи змагань, окрім Рівненщини, протягом року будуть приймати ще низка областей. Фінал відбудеться восени у Києві.
Це усі спортивні новини, про які встигаю розповісти. З вами був Вадим Мороз. Побачимося та почуємося на спортивних подіях Рівного або ж за тиждень у той самий час на телеканалі ITV Media Group в програмі «Спортмікс». Не забувайте займатися спортом та донатити на Зе Ес У. Нехай щастить!